Петрик був не такий вже й маленький хлопчик. Він мав 4 роки, але мама вважала його малятком, годувала з ложечки, на прогулянку водила за ручку і щоранку сама його одягала. Якось Петрик прокинувся в своєму ліжечку, і мама стала його одягати. От вона одягнула його і поставила на ніжки біля ліжка, та Петрик раптом упав. Мама подумала, що він пустує, і знову поставила його на ніжки, та він знову впав. Мама здивувалася і втретє поставила його біля ліжечка, але дитина знову впала. Мама злякалася і зателефонувала татові на службу. «Приїжджай швидше додому. Щось з нашим хлопчиком сталося. Він на ніжках стояти не може». Ось тато приїжджає і каже: «Це пусте, наш хлопчик добре сидить і бігає, і не може бути, щоб він у нас падав». І відразу ж ставить хлопчика на килим. Хлопчик хоче піти до своїх іграшок, але знову в четвертий раз падає. Тато стривожився. Треба швидше викликати лікаря. Наш хлопчик, мабуть, захворів. Напевно, він учора цукерками об'ївся. Викликали лікаря. Приходить лікар в окулярах із трубкою. Запитує Петрика: «Це що за новина? Чому ти падаєш?» Петрик каже: «Не знаю чому, але трішки падаю». Лікар просить маму: «Роздягніть, будь ласка, дитину, я її зараз огляну». Мама роздягла Петрика, і лікар став його слухати. Лікар послухав його через трубку і каже: «Дитина цілком здорова, і дуже дивно, що він у вас падає. Прошу, одягніть його знову і поставте на ніжки». Мама швиденько одягає хлопчика і ставить його на підлогу. А лікар надів окуляри на ніс, щоб краще бачити, як хлопчик падатиме. Тільки-но хлопчика поставили на ніжки, як він знову впав. Лікар здивувався і запропонував: «Викличте професора, може, професор з'ясує, чого це хлопчик падає». Тато пішов дзвонити професору, а в цей час до Петрика в гості приходить маленький хлопчик Миколка. Миколка глянув на Петрика й засміявся. «А я знаю, чого у вас Петрик падає». Лікар каже: «Дивися, ну який вчений знайшовся. Він краще від мене знає, чого діти падають». Миколка сказав: «Погляньте, як Петрик у вас одягнений. У нього одна штанина теліпається, а в іншу засунуто обидві ніжки. Ось чому він падає». Тут усі заойкали й заохали. Петрик каже: «Це мама мене одягала». Лікар промовив: «Не треба викликати професора. Тепер ми знаємо, чого дитина падає». Мама каже: Вранці я дуже поспішала, щоб йому кашу зварити, а зараз я перехвилювалася і тому неправильно наділа йому штанці. Миколка сказав: А я завжди сам одягаюся, і в мене таких дурниць з ногами не буває. Дорослі завжди щось наплутають. Петрик каже: Тепер я теж буду сам одягатися. Тут усі засміялися, і лікар засміявся. Він зі всіма попрощався і з Миколкою теж, і пішов у своїх справах. Тато повернувся на службу, мама пішла на кухню, а Миколка з Петриком залишилися в кімнаті, стали бавитися іграшками. Наступного дня Петрик сам надів свої штанці, і ніяких безглуздих історій з ним більше не траплялося. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.